Друзі, камрад вже трішки заглибився, як бачите. Ви його не бачите, але він там є. Люблю дивитися, як хтось ось так копає. Давай, відкривай. Понюхайте спершу ви, а тепер я. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Вітаю вас такого чудового лісу. І сьогодні ми будемо шукати по Першій світовій війні. Не забувайте підтримати Збройні Сили України в такій боротьбі за нашу незалежність і за нашу волю. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може зберегти чиєсь життя. Ну що ж, погнали шукати артефакти. Вони тут є, і я обов'язково все вам покажу. Тільки ми зайшли в ліс, і камрад вже знайшов яму, каже, все, тут є пляшки, тут є всяке добро, каже, буде копати. Ну що ж, трапляється якесь скло, поки що фрагменти, і яма, здається, глибока. Звісно, потім ми все покажемо і подивимося, що ж за скарби там будуть у ямі. На бруствері ось такою траншею в мене трапився цікавий сигнал. І це виявилася ось така кришечка від якогось чайничка емальованого. Мабуть, що австрійці пили чай і загубили ось таку кришку. Не знаю, справді від чого вона, можливо, і від чайника, а можливо від чогось іншого, але того періоду. Синій емальований посуд дуже часто трапляється на австро-угорських позиціях. Друзі, камрад вже трішки заглибився, як бачите. Ви його не бачите, але він там є. Смітник глибокий, по склу поки що не особливо багато. Ось такий велетенський слоїк був. Фляга, мабуть, на літрів двадцять. В таких флягах зберігали воду у бліндажах. Далі в нас різноманітні не скляні знахідки, а навіть скляні. Ось таке скло. У мене враження, що це скельце від траншейного ліхтарика, бліндажного. Ось таке враження. Що в нас? Механізм від годинника. Тут якісь ось такі фрагменти різноманітні. Шпенька алюмінієва. Мабуть, що від підсумка німецького. Далі батарейки. Це від батарейки графіт. Що ж далі? Ложка, вилка, класика німецька. Фрагменти плащ намету. Патрони, гільзи. Стакан шрапнельного снаряду. Вау, пляшечка аптечна. тридцять мілілітрів.
І ось фрагменти того слоїка. Ось тут він досить тоненький, тому і тріснув. І поки що більше нічого особливого, але до дна ще не докопали. Далі буде. Копав, друзі, консервну банку, ось таку велику. Гарно я її копав. І викопав пляшечку. Ось теж таку велику, але, на жаль, без літер. Звичайна пляшка з-під вина. До речі, тут хтось копав, тому я і вирішив теж прокопати. І бачите, теж викопав фрагмент пляшки. Ну, але цілу не викопав. На жаль, на жаль, звичайна пляшка, нічого особливого, попробую ще довкола обкопати. Можливо, будуть ще пляшки, і на цей раз вже гарні. Поки, друзі, я звичайні пляшки з-під вина копаю, камрад смітничок знайшов, і я вже бачу, що там або горнятко, або фляга Австро-Угорщина. Бачите, зелененька емаль? Ну так її не витягнути, потрібно обкопати. Ну що, обкопуй. Підважу, не знаю як, яка технологія тут буде. Люблю дивитися, як хтось ось так копає.
Напевно, горнятко, бо легенько рухається і клеймо видів так близько.
О, супер. Горнятко це рідше трапляється, ніж фляга. І яке горнятко? Ну, йо!
Таке собі. Ух, я його по- по- побавив.
Як ти його так? Австрія, Верке, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Ну, воно гниле, на жаль. І тут же отвір. Ось, бачите, просвічується. Ну, хоча б добре, що гниле і не так шкода. Ну, антуражна річ, на жаль, на жаль, бачите, але де горнятко є, там є і щось цікавіше. Копаємо далі. Ще камрад в цьому смітнику знайшов ось такий антуражний портсигар. <laughs> Ось бачите, пробитий. Ну, пробив не він. Можливо, ворожа куля. І тут, мабуть, щось було для чобіт. Паста для чобіт. Або щось в цьому дусі. І поки що більше нічого. А де ще фрагмент скла був? А, ось ще фрагмент скла. І якісь літери тут були. Пляшечка. Ну, на жаль, бита. Але там, де бите скло, може бути і цілесеньке. Попередню велику яму камрад вже закопав, казав, більше нічого там не знайшов. На жаль, я не відзняв, як він копає, закопує, сам шукав. І поряд, зовсім поряд, ось бачите, друга яма, і були там знахідки. Він ще копає, але каже, потрібно буде розширюватись, тому що є скло. І, до речі, є ціла пляшечка.
Погляньте, яка гарна, без літер, але гарнесенька, закоркована. І всередині ще щось є, можливо, одеколон. Ще трішки покопаємо і, звісно, відкоркуємо цю пляшку і подивимося, що всередині. Буде ж цікаво. Ну що ж, друзі, прийшло завершення для цієї ями, тому що вже все обкопав камрад, більше особливо нічого немає. Ось такі в нього знахідки, дуже багато битого, але цілого більше немає. Ось такий штоф був гарний. Ось, була б ціла пляшечка, було б дуже гарно. Ось, фрагмент такого гребінця з літерами. Ну і консерви, ось один патрон. Ну що ж, будемо відкривати ту пляшечку і нюхати одеколон. Давай, відкривай. О, давай, давай. Ага. Потрібно та паличку просто візьми. Ось так. Ну що, дай я понюхаю. Понюхайте спершу ви, а тепер я. Ні, звичайна вода. До речі, я раз знайшов одеколон, але по Другій світовій війні німці. Ну що ж, продовжуємо пошук далі. Поряд з камрадом викопав ще ось таку знахідку, але це вже знахідка по Другій світовій війні. В народі колотуха або М двадцять чотири. І вона, вона важка, і я бачу отвори. Це димова граната. Та, ось бачите, отвори. Тут були ще і німці по Другій світовій війні. І кинули димову гранату. Правда, вона, мабуть, не спрацювала або загубила. Тут вкручувалася ручка. В ручці був терочний запал і порцелянове кільце, за яке смикали. Ось така технологія. Друзі, у мене здається шанцевий інструмент. І це ось така кирка. Кирка поламана. Ось такий інструмент був. На жаль, не цілий. Якби був цілий, можна було б реставрувати. Нагадаю, що в мене є канал по реставрації різноманітних знахідок і не лише. Посилання на цей канал можете переглянути ось тут. На жаль, не цілий предмет, ну але маємо, що маємо. До речі, в лісі є багато грибів. Ось таких.
Камрад казав, що дуже добрий гриб. Каже, що це польський гриб. А ви, друзі, що скажете? Їстівний цей гриб чи ні? Тому що я ніколи їх не збирав. Ну що ж, друзі, по рекомендації камрада я назбирав трішки тих грибів. Попробуємо, які вони на смак, можливо, і сподобаються мені. Ну, а ми продовжуємо шукати гриби і копати. Друзі, у мене ось такий артефакт, це закрутка для карбідного австро-угорського бліндажного траншейного ліхтарика. Вона так закручувалася, а сюди можна було вставити ще бонусом свічку в ці зажими. Ну, такий артефакт. Можливо, підійде на реставрацію. Мабуть, і німець якийсь тут шукав гриби, тому що я знайшов ще артефакт по німцях. І це гудзик. Гудзик латунь з короною, а це означає, що Прусія. Гудзик кітельний. Ось, бачите? Такий гудзичок з пісочку, ну трішки залипший, але, але як почиститься, буде хороший. Ну що ж, і така знахідка цікава. Може, поряд з цим гудзиком я знайду і свого жетончика сьогодні. Сьогодні ми накопалися і грибів назбирали. Друзі, якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал, лайкайте і коментуйте. І не забувайте підтримувати Збройні Сили України. В описі до відео і в закріпленому коментарі я залишу посилання на благодійний фонд «Повернись живим». Кожна гривня може зберегти чиєсь життя. Ну що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі! Слава Україні!